Був обстріл 4 квітня 2022 року. Пошкоджені були стіни, розбитий поріг, вікна вибиті, дах, стеля. Перший візит комісії був в травні місяці 2023 року. Приходили ще декілька разів і оцінили пошкодження в 208 тисяч гривень. Чекали ми недовго, півроку. Використали кошти в межах одного року, зробили звітність, фото і відправили на єВідновлення. Вистачило на матеріали, щоб відбудувати стіни, кровлю, двері. Потім почали вже докладати свої кошти і зрозуміли, що в нас не вистачить на заміну вікон, і нам довелося звертатися до благодійного фонду. Ми плануємо ще доробити.